Зміцнити свої почуття закоханим допоможе камінь любові. Він з'явився в міському парку культури біля Лебединого озера. На метровому барельєфі янгол, який тримає чудодійний камінь. Його, розповідає співавтор проекту Віталій Світлик, привезли до нас зі святої Галілейської землі містечка Кани. Там Ісус Христос благословив першу закохану пару.
Щоб люди, які живуть, самі мешканці міста, мали якесь святе місце, щоб вони могли прийти, освідчитися в коханні один одному. Це є священний камінь, і тому він допомагає людям. Навіть є такі історії, що пара, яка не могла, в якій не могли народжуватись діти, що доторкнувшись, попросивши Бога, що в них це получалося.
На цій брилі напис «Доторкніться до щастя цього каменю і попросіть у Господа, щоб ваше кохання було міцним». Переконатися у чудодійності каменю любові прагнуть і місцеві мешканці. Доторкнувшись до нього рукою, кожен промовляє найпотаємніші бажання. І вони, кажуть люди, здійсняться. Головне – вірити у дива.
Щоб з тим хлопчиком, який мені надзвичайно дуже-дуже подобається, якого я люблю, щоб в нас надальше, можливо, щось склалось.
Якщо вірити в це, то можливо і так. Ну, для чогось теж ці замочки вішають. Це те ж саме відношення. Значить, віра в це повинна бути. Вірять, подобається їм це, вірять вони в це, укріпляє їхній союз. Дай Бог.
Кохання — це коли два чоловіка розуміють друг друга, спілкуються, живуть разом, дітей ростять. Це кохання. Це можна і без каменя зробити, але якщо він є, це добре.
В Україну зі Святої Землі привезено 25 таких каменів. Вони будуть подаровані усім містам, які захочуть їх встановити. До цього пам'ятники кохання мали кияни та одесити.